Всім привіт! Зараз розповім, куди я йду. Хм. А йду я перший раз за багато часу. Вже пройшло більше року, як я не була в басейні в Шеннон. Я якось в одному з попередніх відео своїх показувала, що ми з Максимом, коли були в Шенноні, записали мене знову в басейн, заплатили за десять занять. Ну, просто вільне плавання без тренера. Ось. Заплатила я шістдесят євро. Тобто одне заняття для мене виходить шість євро. Напишіть, скільки коштує це в Україні. Але що саме цікаве, що це безліміт по часу. Тобто ти можеш купатися, вибирати години, скільки там тобі <clears throat> хочеться. От там є години, наприклад, дві години вільне плавання, потім дитяче, потім ще, потім ще. А якщо вибрати, наприклад, такий день, де можна, як сьогодні, з часу тридцяти, я аж до восьмої години вечора плавати, то ти можеш хоч цілий день. Тобто ти один раз зайшов, і ти там можеш плавати скільки хочеш. Ось. Так що це я вважаю, що дуже, дуже класно. Я знаю, що і в Німеччині так. Я була в подружки, ну, як перед тим, як сюди приїхала, до неї в гості заїздила в Німеччину. І вона мене повела в басейн. В Німеччині теж дуже багато басейнів по дуже доступних цінах. Я так розумію, що в Європі з цим супер. Не знаю, як в Польщі, не знаю, як в Чехії. Напишіть, може, хто дивиться моє відео, так само ви виїхали і ходите в басейни. Напишіть ціни. Ну і хто знає, скільки зараз в Україні, ну я дивилася, біля нас там в Ірпіні одне заняття в басейні коштує щось близько чотириста гривень. І це тільки, вважайте, година. Тобто в нас в Україні з цим трохи складно, я вважаю. Тому поки маю можливість, потрібно знову відновлювати походи в басейн, приводити своє тіло в порядок, так сказати. Їду не сама, їду з дівчиною з нашого готелю. Вона нещодавно переїхала в будиночки, про ті, що я колись розповідала вам. І буде зараз там, звідти йти десь на один автобус. Вона теж вже ходить і все постійно мені каже, пішли, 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 пішли. Я кажу, у мене то одне, то друге, то третє. А це вже ж на кінець то записалася, де вже ж хочу ходити. Так що такі справи. Ну, чекаємо автобус. Ось, але її ще я щось не спостерігаю. Де вона? Звати її Маргарита. Якщо дозволить, я її зніму <laughs> на відео. Десь вона ото звідти має йти, там з провулочка. Так, ну ми сюди приїхали, ось басейн. Вхід. Ось туди вхід в басейн. Є навіть продається дещо, вон, бачите. Каву можна попити, лавазу.
А, вон я вам і басейн можу показати, бачите. Ось позаду басейн. Ось басейн. Поплавала. Цілу годину плавала. Втомлена така капець. Зараз іду до Максима, він десь уже приїхав. Зразу підемо у магазин. Що прикольно в цьому басейні, що там є сауна, банька є. Можна попаритись. Ну, я так, тільки п'ять хвилинок і все. А ця дівчина, що зі мною ходила, то вона подовше. І вона навіть в цю контрастну ванну лягала, там поставили. До речі, в минулому році не було цього, а в цьому році поставили там таку, типу, як велику ванну з холодною водою, коли ти виходиш, ну, типу, як з бані, з сауни, то контраст такий, наче корисний для тіла. Ну, я не використовувала сьогодні. Погода сьогодні взагалі супер. Тепло так, немає взагалі ні вітру, нічого. Да, рік навіть трохи більше року я сюди ходила останній раз в басейн. Ну, а зараз відновлюю заняття. Корисно це для тіла і мені для руки, до речі, моєї зламаної. Я сьогодні поплавала і відчуваю, що така гарна іде на неї нагрузка, знаєте, навантаження задіює всі м'язи. І так мені сподобалося взагалі. Я думаю, що це буде мені на користь. Для руки зламаної взагалі супер. Так що я собою горжусь. <laughs> Я, до речі, в Україні постійно мріяла взимку ходити в басейн. Влітку то я на озера їздила, на море їздили ще до війни. Тобто влітку якось активності вистачає, а от взимку дуже прикольно в басейн ходити. Ну, у нас там, де я живу, басейнів нема. сорок кілометрів від Києва. І в Київ їздити в басейн, то це дуже якось напряжно, знаєте. Довго і дорого. А тут є така можливість, чому ні, як то кажуть. О, тут зробили ось баскетбольну площадку, не було цієї площадочки тут в минулому році. Бачите, ми вже рік як в Бонраті живемо. А до того жили ж тут же в Шенноні, це я для нових глядачів, хто не знає. Ну і виходить, що... Так, а куди мені краще піти? Сюди? Ну і виходить, що, бачите, трохи є змін тут.
Так, скупилися і ждемо автобус. Вдома покажу, що придбали. Ну що, ми повернулись додому і зараз зроблю для вас розпакуваннячко. Так що приємного перегляду. О, такий у нас творчий <laughs> безпорядок. Але зараз буду все по черзі вам показувати. Але почну зараз з самого цікавого, що придбав Максим, він нас дуже любить. Свічки ось такі, дивіться. Бачите, дуже гарно пахнуть по чотири євро. Ну, я на нього насварилася, він <laughs> сказав, можу собі дозволити те, що я хочу придбати. <laughs> Ну, кажу, добре. Ось такі дуже красиві, пахнуть. Взагалі супер. Давно він не купував, може вже півроку. І дві таких однакових, але е, іншого запаху. Так що що буде вже кайфувати. А я покажу більш прагматичні покупки. Ну що, поїхали? Так як ми можемо вже зараз готувати, вже один раз котлети готували, борщ варили, два рази млинці робили, потім гречку робили, варили і засмажку робили. Ми беремо тепер вже продукти, з яких можна щось приготувати. У мене з'явилась ідея цей раз приготувати котлети, голубці і із кабачка млинці. Так що взяли ми знову фарш, ось отакий свинячий, вісімсот грамів в районі п'яти євро коштує. Потім я вже поставила в холодильник. Такий магнитик у нас красивий є, бачите, на холодильнику. Там другий не видно. Буду отак вам показувати і в холодильник ставити. Ось отакий говяжий. п'ять з половиною євро зараз коштує зі знижкою. Ну, нам сподобав, сподобався минулого разу. У мене язик заплітається, втомилась трохи в басейні. Покажу зараз вам, що у нас в холодильнику. Особисте покажу вам. Ось такий у нас холодильник. Що у нас там в холодильнику? Дивіться, томати он в банці. Значить, з молдавського хлопець їздив, тут знайомий, запропонував, каже, у нього машина є, він періодично їздить. І каже, якщо хочеш, я привіз пару банок томатів, можу одну тобі продати, то за сім п'ятдесят він мені взяв. Ну, така ціна в молдовському магазині. Значить, то, що з минулого разу, вон, моцарелла залишилась, томатна паста, це капуста кисла, під низом горошок в столові давали. Це ми купували, позавчора були знову в магазині. Просто на прогулянку йшли в Шеннон пішки і придбали там сметану і воду, здається, більш нічого не брали. А, і морозиво ось Максим понакуплював собі. Он, бачите, морозиво, масло там ще є. Ото заморожене у нас е, Теляче м'ясо коров'яче. А отак, бачите, через те, що в нас зламана, ми купували холодильник із зламаною ручкою, вона не закривається як треба, то отак наморожується. Бачите, це за буквально короткий термін наморозило так сильно. Так, ну і воно, бачите, отак наморажує. Треба його періодично розморожувати, тому що діла не буде. Ну, здавалось би, такий нюанс, наче й не сильно е, критичний, але ось так, швиденько, того що в мене ж тут холодильник. І томати брала чері минулого разу, цього разу так само взяла. Минулого разу сімсот грамів коштувало три з половиною євро, зараз ще більша знижка, два дев'яносто коштує. Тут в мене бурячок червоний є. Також минулого разу взяла ось картопля, якраз на котлети піде, зелену циб... Ой, бордову цибулю брала, часник, пів капустини на борщ пішло ось, зараз залишилось. І оце ж також по акції в Лідлі був перчик, бачите, гарно зберігається, ми тільки пару штук з'їли. Треба з нього щось зробити, може потушкувати чи що. Тут сир, ось, борщ ще залишився, я розлила його по банках, мені на цілий тиждень вистачило з Максимом. Це я робила огірочки малосольні, вони вже в мене прокислилися. Ну, я сьогодні у польському також взяла. А це в мене олія з України, не рафінована, ця, що дуже гарно пахне. Ось, ну, такий в мене холодильник. Тут уже ось щось уже сміття навіть є. Так, дивіться. Тут варені яйця з одного боку, а тут у нас зараз будуть, покладу сирі яйця. Ось, з того боку будуть сирі яйця. А, ну тут соуси різні. Томатну пасту я перелила, в'ялені томати, варення. О, потекло, до речі, треба його витерти. Тут е, хрін з України, соєвий соус, ковбаску брала минулого разу в Лідлі, отаку сухеньку, до речі, смачна. І гірчиця. Ось. Так що показала вже, показала вам вже холодильник, тепер давайте розпакування продовжимо. Продовжуємо. Так що фаршик свинячий, говяжий я вам показала вже. І з індички. три євро коштує. Самий дорогий фарш тут з індички. чотириста двадцять грам, три євро виходить. Ну, це я буду якось міксувати. Я ще, я ще думала, можливо, у мене вийде зробити чебуреки. Ну, всього хочеться, друзі. Але, можливо, цей раз уже і не зроблю, тому що мені фарш треба і на котлети, і на голубці. А, то, може, чебуреки наступного разу. Зайшла у польський цього разу, взяла е, сосиски, вже давненько ми не брали.
Тому що ми якось привозимо напівфабрикати, типу як фарш, там, яйця, інгредієнти я маю на увазі, які зразу не з'їси. Я кажу, Максим, ну от ми зараз приїдемо додому, а в нас нічого немає. Ну, типу, що їсти? Типу, як, наче накупляли, оце, оце все у нас вийшло на п'ятдесят євро з копійками, і плюс окремо він ще брав засіб для миття посуду, я вам покажу, і два балончики, це ще там нехай п'ятнадцять євро. Ну, тобто вийшло на шістдесят п'ять, оце загалом. А, і ще свічки, якщо врахувати, ну, десь сімдесят євро з копійками. Так, отакі ковбаски, ну, типу як сарде, сосиски. Непогані, до речі, ми брали вже такі, нам сподобалося. Ну, зайти в польський і не взяти паштет, це ж неправильно. Такі паштетики, вони там щось по одному євро чи в районі одного євро, я вже не знаю. А Макс ще окремо взяв для велосипедів. Ми ж продаємо велосипеди. Взяв засоби для зняття ржавчини. Я йому вже казала, що це немає в цьому сенсу. Ми їх брали, там трішки є ржавинки на кріслі, я вам, в принципі, показувала вже під кріслом, на кермі і трішки на спицях. Ну, вони ж на вулиці стоять, ну, звичайно, що воно буде. Ну, ми такими їх і брали, і такими їх і продаємо за ту саму ціну, навіть трішки дешевше. Але він вирішив ще вкласти в це гроші, ще купив засоби від ржавчини і ще там щось для велосипедів, двадцять євро потратив. Ну, кажу, потратив, то потратив. І ще з польського сир, творог і огірочки кислі. У мене ото малосольні, а мені хочеться саме кислих. Може, зроблю вінігрет. Давно вже не робила вінігрета, треба зробити. Що, один пакет ми розібрали. А тепер повисипалися його йогурти. Ось такі взяв пачку йогуртів по два євро за пачку. Ну, вони, типу, як не то, щоб йогурти, водичка така, знаєте, йогурти, боже, падають, висипаються, коротше. Ось отакі маленькі. Ну, вони непогані. Куди мені їх діть, я не знаю, вони всі вже повисипалися. Капець. Просто. <laughs> Друзі. Коротше, вони випадають, я не знаю. Ось чек з Лідла. Можете подивитись, сорок один сорок два. Так, кріп взяла. Без кропу не уявляю свого життя. Ніколи б не подумала, що я так люблю кріп. Ну, дома я постійно його їла і не помічала цього. Отак, бачите, про себе багато чого дізнаєшся в інших умовах. Шість яєць за півтори єврики. Тільки цей раз я їх щось не перевірила, які вони, наче нормальні. Типу, ось вони, бачите? Я їх да. Зараз зразу поскладаю, того що місця нема, треба наверх їх класти. По акції були грибочки. Вони мені, в принципі, наче і ні на що не треба, я так не планувала нічого з них готувати. Але акція сімдесят центів, ну, як не взяти, ви ж розумієте. Не знаю, кудись покладу.
Так, друзі, хто в Dunnes Stores бере жіночі ці всякі штуки, по шістдесят дев'ять центів отакі. Мені дуже подобаються. Щоденні. Причому вони більші і менші є. Вон, бачите, які? Коротше, <laughs> взяла чотири пачки. Опа. Ось оці томати, про які я вам казала. Шикарні просто. Пахнуть. Я зараз оті, що в мене є, до них добавлю. Я вже чекаю, не дочекаюся своїх томатів, які тут у мене мають вирости. Бачите, це ще з минулого разу тиждень пройшов, і їм взагалі нічого не робиться. Прикольно, мені взагалі сподобалось. Зараз візьму пару штук з'їм. Ви кажете, показуй все, от я показую вам все. Ніколи б не подумала, що це цікаво так. Дякую вам, сердечко, сердечки. У мене вийшов цілий лоток томатів. Напевне, мій самий найулюбленіший е, овоч томати. Все, кладу ось в холодильник. Крабові палички взяла. З холодильником ми закінчили. Е, тепер взяла ось два кабачка цукіні. Ось отакі гарні. Кілограм коштує майже три євро. Скільки тут за два вийшло, я не знаю. Ну, тут трохи більше, напевне, пів кіла. Два кабачка. Капустина була по акції. До речі, треба взяти, подивитися, що вона точно по акції. Не ту взяла, не по акції. За євро сорок дев'ять. Я думала, що я взяла її за шістдесят центів. Коротше, там часто в Лідлі переплутані чеки. Коротше, така капустина, я дивлюся, вона така з тоненькою шкірочкою, мені, щоб на голубці. Ось. Ну, груші взяли за три євро. Тут, тут їх скільки? Тут їх один кілограм, до речі. Навіть менше, ніж три євро. В Dunnes Stores за, по-моєму, сімсот грам така ціна. І яблука. Ось такі ми беремо. Нормально. Також взяли рис на голубці. І взяли ось такі балони. Бачите, по чотири п'ятдесят дорого ці балони. Ми тоді брали акційні чотири штуки за сім євро у нас вийшло. А тут вийшло дев'ять євро за два. Ось, ну, може, їх надовше вистачить, вони якісь наче важчі, ніж ті. Тому що того одного балона вистачає на одну страву, можна так сказати. На, на борщ у мене вистачило одного балона, на котлети один балон пішов. Ну, так, знаєте, друзі, <laughs> не, не дешево. А це взагалі чотири п'ятдесят балон. Я надіюсь, що його надовше вистачить. Подивимось. Ось такий фейрі Макс взяв.
Коротше, кажу, нащо ти його так багато взяв? Він каже, ну треба ж посуд мити. Ну, але ми не миємо все. Е, я маю на увазі, що і прибираємо, і ванну миємо, і туалет не миємо, і куди він його тільки не бере. Коротше, він ним все таляпає, хай таляпає. Ось. Ну, все, друзі, наче все показала. Е, дякую вам, що ви дивитесь, що вам це цікаво. Дякую за підтримку, за коментарі, за вашу активність на моєму каналі. Продовжуйте, мені це приємно. Канал рухається, розвивається, хоч дуже повільно, але все одно мене це мотивує. Ну, а я ж була в басейні, то ось брала водичку. Мокрі речі мої. Ну і мої шльопки для басейну. Все, такі в мене сьогодні мандри. Всім дякую вам за перегляд. Ось такий в мене талончик на басейн, бачите? Всім пока-пока.